Після успішної екранізації манхви по Solo Leveling «Тільки я візьму новий рівень», усі очікували такий потужний наплив південно-корейських творів, тобто манхв. Та і Початок після кінця був одним із них. Але, чесно кажучи, аніме всралося. І спостерігати за цим, я скажу вам, дуже шкода, адже сама історія по собі надзвичайно хороша. Так само і мальовка теж дуже радує око. І на аніме були великі очікування. Тож давайте розберемося, чому одна з найкращих та найпопулярніших манхв отримала таку погану аніме-адаптацію.
Fisting is $300.
По-перше, в такому ділі варто завжди звернути увагу на студію, яка зібралась адаптувати цей тайтл. Для Початку після кінця це студія A-Cat. Дуже сумнівний вибір студії для адаптації такої манхви, адже найліпша робота цієї студії має рейтинг, принаймні на Малі, це 6,75, і це найвище, тобто навіть не 7 і не більше. Це вже показник. Але із цим є дуже цікава історія. Днями вийшло інтерв'ю автора манхви «Початку після кінця» Turtle Me Crunchyroll, де він сказав, що особисто обирав студію. Ну тут вже якби можна і задуматись, що ж це такий був вибір, що ти обираєш студію настільки погано. Ну добре, менше з тим. Далі чел каже, що обрав студію, бо її хто там, директор, не знаю, коротше, головний, хто збирається займатися адаптацією, типу, знає твір, він в темі, він в курсі, і тому, скажімо так, він завоював його серденько. І тому око пало саме на студію A-Cat. І тут хочеться згадати вже мною згаданий Solo Leveling. Чому йому вдалося отримати таку гарну адаптацію? Мої думки. По-перше, бо це вже все-таки топ-1 манхва, і це якби завідомий вже успіх. Тому ти береш Solo Leveling, і ти вже однозначно в виграші. Ти 100% знаєш, що екранізацію будуть дивитись, будуть мільйони фанів, і на цьому можна заробити. Але Початок після кінця не менш популярна і хороша історія за Solo Leveling. Якщо навіть казати мову за історію, навіть краще. Але теж моя суб'єктивна думка щодо цього, бо японці не будуть рекламувати продукт чужої країни. Як би це дивно не звучало, але все-таки чуваки не завжди думають грошима, а є оцей, так би мовити, національний інтерес. Тобто Solo Leveling якби да, а все інше ні. Тому я вважаю, що і не було якби великих, ніхто не хотів вкладатися в проєкти інші від саме от південно-корейське. Ну і про героя нашого відео «Початок після кінця». Тому от і після виходу Solo Leveling от подейкувала така думка, що от все, манхви будуть брати, манхви будуть екранізувати, буде засилля екранізації манхв, але ні. Питання стало ребром, так би мовити. Те, що у Solo Leveling вийшло, я вважаю, що це історія вижившого. Це одиничний випадок. Звісно, все ще може змінитися, підходи можуть змінитися, але я вважаю, поки буде так. Японцям невигідно робити, рекламувати продукт не їхньої країни. А я нагадаю, що аніме першочергово це реклама першоджерела, тобто манги в їхньому випадку. І тому так часто ми зустрічаємо, що є перший сезон, нема другого, або перший сезон так закінчили, що нічого не зрозуміло. А відповідь проста: ідіть читайте мангу, от цим і кажуть. Та, звісно, є закінчені аніме, по-нормальному зроблені, але тим не менш, там не розказується всього, що є в манзі. І саме створення аніме викликано якраз таки успіхом манги. От, але з цього хочеться перейти до другого пункту, про який, я вважаю, можна поговорити, це про загальну проблему аніме-індустрії і відношення до співробітників студій, коротше, про жорстоке поводження з ними, якщо так можна сказати. Часто робота аніматора є недоплачена, треба працювати в овертайм, і так і виходить, що ти underpaid і овертайм. <laughs> Із цього у нас і випливає, що низький бюджет виробництва, швидкі дедлайни, ще й недосвідчена студія. Все це призводить до того, що ми маємо на сьогодні. Але це не тільки проблема початку після кінця. Я думаю, і так багато знаєте про приклади проблем з анімацією. З недавнього це Blue Lock. Це взагалі от дійсно як PowerPoint presentation. Тобто люди взагалі видно, що працювала одна людина, певно. Можливо, над початком після кінця також. Ну і третій пункт, про який я хотів би сказати, це, можна сказати, завищувані очікування фанів, але це і теж можна узагальнити. Узагальнити чому? От дивіться, згадайте, коли настав прям пік перегляду аніме, якраз на ковід, десь 19-20 рік. В ті роки аніме, яке неслося, був «Вбивця демонів».
І за рахунок цього є такий певний ефект вбивці демонів. Те, що люди першочергово дивляться це аніме, сприймають, що от оце мінімальний або середній показник анімації, і очікують від інших аніме того ж самого. Я дуже часто бачу в коментарях, в Телеграмі, в Тіктоках, в Ютубах люди ледь не на кожне аніме, навіть з хорошою анімацією пишуть: «О ні! PowerPoint-презентація! О ні!» Хоча це насправді не так. І люди це кажуть не по вже серії, які вийшли, а чисто по трейлеру. Так само було і з Solo Leveling я бачив, і з Сакамото я бачив, що о ні, запороли екранізацію, але come on, аніме вийшло, по-перше, дуже добре і гарна анімація. Ну і, звісно ж, варто зазначити, що початок після кінця так само це був довгоочікуваний проєкт, була велика фанбаза, це, нагадаю, один з найпопулярніших тайтлів, манхв, маю на увазі. Звісно, чекали дуже, дуже і дуже гарну адаптацію, гарну екранізацію. Але цього не сталося. Екранізація вийшла дуже і дуже, я б сказав, посередня, як у всіх оцих аніме з довгими, з довгими назвами. Зазвичай це і є ісикаї, да? Особисто я дуже невдоволений, що таку історію дійсно гідно всирають такою, я б сказав, непристойною анімацією. Деякі вже ярі фанати навіть створили петицію, щоб аніме або скасувати, або відтермінувати, щоб покращити анімацію, зробити все по-правильному. Я так розумію, що навіть зібрали якусь там значну кількість голосів, але сумніваюся, що щось виправиться. На жаль, така правда життя. Навіть враховуючи, що сам автор манхви є якби одним із, грубо кажучи, продюсером, якийсь супервізором цього аніме, і головний там режисер чи хто в студії дуже прошарений в цій історії, знає матеріал, але навіть це не рятує від поганої аніме-екранізації. Що з цим робити, не знаю. Як це прийняти, я теж не знаю. Чи можливий перезапуск серії? Я дуже сумніваюся. Або якщо так, то хіба через роки. Чи можливо очікувати покращень? Можливо, але знову ж таки гарантувати цього я не можу. Залишається тільки сподіватись на покращення і читати манхву. Читати манхву. Якщо вам не зайшло аніме, то Не уникайте першоджерела. Я дуже рекомендую вам прочитати, проникнутися історією і прийти в коментарі і написати, що ви про це думаєте, що ви думаєте про аніме-екранізацію і які ваші думки. Скоро побачимось!